Вже не перша гуманітарна допомога надходить до нашого міста завдяки славутчанці Любові Піскуновій, а також славутичському підприємцю Томасу Карпентеру. Цього разу до Славутича, окрім гуманітарної допомоги, прибув мікроавтобус та автомобіль, які будуть передані на потреби Збройних сил України. Крім того, в цей же день прибула і гуманітарна допомога з Литви. Приїхав автобус від нашого міста побратима Вісагінаса. З турботою про Славутич до збору допомоги долучились працівники Ігналінської АЕС, жителі міста, Асоціація «Щасливі діти», дитсадок «Золотий ключик», а школи.